Мій тато зараз на війні. З Різдвом тебе, татусю, повертайся живим і здоровим.
Я колись жила в Луганську, зараз я живу в Івано-Франківську. Українські солдати, дякую вам за те, що захищаєте мою рідну землю. З Різдвом Христовим вас!
Мій дідусь на війні. З Різдвом тебе, дідусю. Повертайся живим. Я тебе обнімаю.